Ще в стародавні часи доставляли лікарство безпосередньо в бронхи за допомогою різних апаратів, але найсучасніший метод – це є небулайзерна терапія. Ми робимо лікарство в вигляді хмаринки, і тому, відповідно, воно легше потрапляє в нас в бронхолегеневу систему. Серед переваг, в першу чергу, це те, що ми лікарство доставляємо безпосередньо туди, де в нас є проблема, тобто у верхні та нижні дихальні шляхи. По-друге, лікарство, яке потрапляє до нас в організм, воно не проходить через всі системи, тобто не йде через печінку, через нирки, і відповідно доза самого препарату, яка нам потрібна, вона попадає в бронхіальне дерево наше. Тому, відповідно, можна дати меншу дозу самого ліка, тому що він безпосередньо попадає в місце проблеми нашої. По-третє, небулайзер дуже легкий в використанні, тому що дуже часто люди не можуть вдихнути одночасно з натисканням, бо є ж дозовані в нас інгалятори, де потрібно, щоб співпав натискання, співпало з вдохом. А люди, які мають виражені бронхообструктивні, тобто проблеми з легенями, вони не можуть того зробити. Лікарство залив і собі спокійно дихаєш. Відповідно, це дуже добре для дітей і для людей літнього віку. В принципі, всі захворювання, які супроводжуються бронхообструкцією, спазмом бронхів. В першу чергу є бронхіальна астма, тобто її гострий напад навіть, тому що ми можемо легко купувати той приступ. Це є хронічні захворювання, хронічне обструктивне захворювання легень, які таке саме йдуть з бронхоспазмом, які ми можемо купувати за допомогою даного пристрою. Це є гострі риніти, ларингіти, також це є ураження грибкове. Інгаляції взагалі треба робити за призначенням лікаря. Тобто люди собі часто самі роблять інгаляції, відповідно можна збільшити кількість мокроти. Наприклад, якщо є в нас кровохаркання, це взагалі протипоказ є для призначення небулайзерної терапії. Якщо в нас є пневмоторакс, тобто є повітря в плевральній порожнині, це теж є протипоказ для проведення даної процедури. Також, якщо, наприклад, людина не переносить якийсь препарат, який в нас іде до небулайзера, тому не можна самому собі призначати небулайзерну терапію. Для даного пристрою небулайзеру існують спеціальні препарати, які випускаються в небулах. Тобто ви навіть коли в аптеці щось купуєте, то ви кажіть, що це є для небулайзера. Тому що сюди не можна застосовувати масляні розчини, це категорично заборонено, тому що масло ми не можемо розбити до даних частинок, які потрібно, щоб попадали в нас верхні та нижні дихальні шляхи. Не можна відвари трав, Теж тому що там попадають дрібні частинки самих трав, відповідно, вони теж забивають нам небулайзер. Не можна мінеральні розчини, наприклад, боржомі, люди дуже часто люблять застосовувати за допомогою небулайзера, тому що там є мінеральні солі, які так само не можуть розбиватися, дрібнитися, так як воно має бути, і відповідно забивається сам пристрій. Він не має ніякої лікувальної дії, тобто це все одно, що ви просто собі над паром подихаєте, він не має якоїсь топічної дії до бронхолегеневої системи. В принципі, небулайзер є сумісний з любими лікарствами, тобто це є допоміжна терапія. Строго виконувати інструкції, які є до небулайзера. Курс небулайзерної терапії, в принципі, є від 5 до 7 днів. Але, знову ж таки, як люди проводять то в домашніх умовах, якщо за 3 дні їм не настає клінічного покращення, ясно, що вони мусять звернутися до лікаря. Сама інгаляція має проводитись в зручному положенні для пацієнта, він мусить сидіти зручно, не мати ніяких тиснучих предметів на собі, спокійно собі дихати. Якщо є висока гарячка, то теж треба збити спочатку ту температуру, а тоді застосовувати небулайзер. Не можна під час проведення небулайзерної терапії розмовляти, тобто воно тоді мало ефективне виходить.